Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто підписався, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. І ваші коментарі я всі читаю. І хочу сказати, що таких теплих слів і таких глядачів, ну тобто, що ще потрібно задля того, щоб мотивуватися та йти далі, та розвивати канал, та надавати вам різноманітні розклади. І вам повернеться ваші побажання все в гарному сенсі в десять разів більше. Тобто ви мені бажаєте розвитку, і у вас буде відбуватися дійство стосовно розвитку та щастя в вашому житті. Давайте на таро дуже дивних справ подивимось хрестовий розклад, а саме, що на серці у вашої загаданої людини, що під серцем, з чим серце заспокоїться спочатку, подумайте, будь ласка, про свого партнера, назвіть його ім'я, можливо, представте його біля себе, і ми подивимось, хто до нас прийшов, а потім будемо вже дивитися, що там у нього або в неї відбувається. І так, спочатку сигніфікація, потім що на серці, що під серцем і чим серце заспокоїться. Ну, давайте подивимось сигніфікатор спочатку, що хто у нас до нас прийшов. А до нас прийшов сам дьявол. Карта дьявола. Людина зараз в такому стані, або зараз щось відбувається у його житті, що вийшов цей старший аркан. Це говорить про енергію таку, знаєте, дуже складну. Людина перебуває під впливом складних або темних енергій, можливо, бореться з внутрішніми спокусами та демонами, обмеженнями або надмірними прив'язаностями до чогось. Він може відчувати сильні емоції і бути прив'язаним до чогось, що його обмежує, або мати справу з тіньовими аспектами своєї особистості. Особистість така, знаєте, може бути токсичною, тобто людина складна. Або зараз у нього відбувається щось, що його сковує, що його, знаєте, таке підбурює. Тут людина може бути, знаєте, від е, Від кохання до лютої ненависті. Тобто такий от зараз у нього стан. Давайте відкриємо цю карту і подивимось, що нам дьявол хоче розповісти, в чому а, дьявол тут. Сам король мечів прийшов до нас, це чоловік, чоловіча енергія. І можу сказати, що по цій комбінації чоловік знаходиться у важкій ситуації, він сам закритий, холодний. Так, він не глупий. Це людина з такою, знаєте, рішуча людина, з холодним розрахунком, жорстоким. І по дьяволу це, знаєте, це подвійність. Але а, у нього зараз важка ситуація, у нього багато тривог, безсонних ночів, можливо, це по дев'ятки мечів. І тісно пов'язане з потужними силами, що представляє дьявол. Однак туз мечів і король мечів свідчать про те, що він має потенціал для ясності і рішучості, щоб подолати ці темні впливи та прийняти важливе рішення. Можливо, зараз він намагається знайти раціональний вихід з складного становища. А також можу сказати по дьяволу, по старшому аркану, що зараз у нього відбуваються уроки. Це рокові, це дуже неприємні. Це коли нам дають змогу вибору. Це, можливо, кармічний урок. Це коли людина повинна вибрати і вибратися. Якщо тут стосується якісь а, прив'язків, наприклад, так, або якісь а, соблазнів, він повинен вирішити, що для нього а, має значення. Тобто здесь, тут має спокуси, спокуси на щось, можливо, не дуже гарне. Що у нього на серце? Місяць. Знаєте, такі темні карти. Місяць – це жіноча енергія, але це про те, що це емоційна невизначеність, страхи, знову ж. Це сумніви або приховані почуття, приховані люди, які мають вплив на цю людину. І тут має бути. Ця карта може вказувати на ситуацію, коли людина не повністю розуміє свої емоції або стискається з внутрішніми конфліктами. Це ментальна карта, це, можливо, пов'язано з тим, що Він не знає, що йому зараз робити, як бути. Для нього все темно. Тут, знаєте, ви розумієте щось? Ні, тут не зрозумів нічогось. Тут, можу сказати, людина проходить уроки. І зараз такого, от такий момент, коли у нього дуже багато страхів, і йому потрібно вирішувати. І йому потрібно щось вибирати. Вибиратися з цього стану. Давайте розкриємо місяць. П'ятірка кубків, дев'ятка пентаклів, шестірка мечів і двійка мечів. Ну, тобто, знаєте, це розкриття показує місяця, що на серці у людині зараз важкий емоційний стан, пов'язаний з минулими втратами, переживаннями п'ятірки кубків, сумнівом, сумнівами та необхідністю рухатись далі. І це прорив по шестірки мечів, це дуже такий швидкий прорив. Хоча це і дається дуже непросто, і по двійки мечів це закриття, він не хоче або розповідати про це, або він не знає, що вирішити, куди йти. Це дуальність, це вибір, вибір складний. Є конфлікти між бажанням залишитись в комфорті по дев'ятки пентаклів та потрібно щось змінювати, щось в своєму житті, тому що карти говорять про його зараз трансформацію і зараз від його дій, від його прийнятих рішень буде залежати його майбутнє. Що під серцем? Лицар мечів. Я не буду розкривати цю карту, тому що тут і так е, зрозуміло, що у нього під серцем. Тут, знаєте, це внутрішня енергія, рішучість і бажання діяти. Це карта швидкості, рішучості, імпульсивності. Але по лицарю мечів це дуже, знаєте, можна нарубати дуже багато дрів, а потім, а потім думати, що я накоїв. Лицар мечів під серцем – це енергія, яка вимагає руху вперед і рішучих дій, навіть якщо це означає діяти швидко і агресивно. Агресії у вашого загаданого партнера дуже багато.
Чим серце заспокоїться? Четвірка жезлів. Ну, це про стабільність, гармонію. Серце заспокоїться, коли буде досягнуто відчуття стабільності та радості. Він це, цього прагне. Досягання гармонії, зміцнення стосунків, досягання стабільності. Коли у нього в житті з'явиться стабільність і радість, і гармонія, цього, знаєте, він дуже бажає. Це, знаєте, час, коли ми проводимо із близькими.